Стихло сказати не можна, тому що бої продовжуються. Сепаратисти постійно порушують так зване перемир'я або режим тишини. Постійно його порушують, як вчора було, відкривався вогонь з сто двадцятого калібру, і також працював сто двадцять другий та танк. Виходив танк на розв'язку і відкривав вогонь прямою наводкою. Вночі був С П Г, крупнокаліберний кулемет, ну і стрілкова мелка. Плюс зранку сьогодні з добрим ранком нас привітали мінометним вогнем, сто двадцятий калібр з Донецького аеропорту. Слава Богу, втрат немає в нас.
Прицільний вогонь із забороненими мінськими домовленостями артилерії, наслідки їхніх смс-ок, як ми їх називаємо, з доставкою на дом. Але люди, видно, шахтери, як всі стверджують, не вміють користуватися технікою і озброєнням, багато з них не взриваються. Хлопці мої гідно тримають, дають відсіч противнику, не дають йому розслаблятися навіть під час обстрілу, дають і показують те, що це наша земля, і ми тут стоїмо за праве діло. І судячи з їхніх панічних настроїв, вони панікують, в них важкі і великі втрати, хоча вони це все скривають і намагаються показати, що це ми на них нападаємо і ну, стараємося відбити в них, вже так прикріпилося.
Льоти вже розірвались, да?
СМС-ка трьохтонна. Приїжджаємо, що тільки є свіжачок, але...
А що, повредили связь?
Ну як? Да. Та це ежедневна робота.
Зв'язок, я його встановлюю практично кожного дня. З'єдную кабель для того, щоб був зв'язок між, між хлопцями і нашим командиром. Я працюю. Чим більше перебито, може і півдня зайняти, може день, може й два. Воно ось зараз в снігу буває замерзло, і осколок е, крізь сніг пробиває провод, ти його не можеш знайти. Треба кидати новий участок кабеля. На це все йде время. Зачистить, скрутить, заізолірувати його. Забув воно пласкогубці, тепер прийдеться вертатися. Резерв є, є, а як же? Звичайно, але цей зв'язок нам дуже потрібен. Без нього ми ніяк.
А що це стріляє зараз?
Це стрілкотня, автомат може бути.
Це з автомата стріляють. Просто провіряють, про- можуть провоцирувати. Це може бути.
Не відповідаєте на таку?
Ні, на таке ми не відповідаємо. Коли вже є там загроза життю та здоров'ю, тоді так, або за наказом.
На самом деле тут все прострілюється. Ну, шістдесят-вісімдесят до, до траншеї, де сидять сепаратисти.
Частинки тої смс-ки, які ви бачили напередодні. Тільки в цю шахтери вже, видно, вкрутили детонатор. Вона спрацювала. Ну, судячи по ржавчині, максимум два дня. Це такі осколочки, виходить, із, із САУ, із танка.
Ну, это за- запрещенный калибр.
Ну, судячи по розмірам, я не знаю, треба яку лінійку мати, щоб воно вийшло до ста міліметрів. Судячи неозброєним оком, це як мінімум сто двадцять. Ну, може, наші опоненти вважають, що це ВОГ двадцять п'ятий або сімнадцятий, то я би сам хотів з такого постріляти по ним.
Через жилетку угнали чотири
А це що? А це перемир'я. По-сепаратистськи. Отак завжди. Ближче до четвертої години починає сутеніти, хоча зранку вони кричать, що ми їх стріляємо по ним, їм потрібно відновлювати електро... ну, електрику, структури соціальні. І потім, як показує практика, виїжджає їхній танк і першим пострілом з танку перемир'я призупиняється, ставиться на режим паузи до ранку. Щоб бути більш автономними і покращити умови для військовослужбовців, які зі мною проходять службу на даному ділянці території, на даній ділянці, ми сконструювали і зробили отаку саморобну сауну. Тобто в будь-який час, коли більш-менш тихо, спокійно, можна розпалити і прогрітися, покупатися, попаритися. Будь ласка. Це моя гордість. Я нею горжуся більше, ніж бойовими здобутками. Війна війною, а баня по розкладу.